Що вам спадає на думку, коли ви чуєте такий вислів «людська слава»? Наприклад, в моїй уяві одразу змальовується картина якогось чи якоїсь відомої виконавиці чи то виконавця українського або світового шоу-бізнесу. Ось, наприклад, Святослав Вакарчук – співак, Тіна Кароль – співачка, Валерій Меладзе – співак, Лара Фабіан – співачка-композитор, Селін Діон – співачка та багато інших. Звичайно, кожний із них є індивід, але об'єднує їх людська слава. В кожного своя міра, в когось менша, в когось більша. Хтось докладає максимум зусиль і йде буквально на все, щоб здобути людську славу. Декому це приходить легко та невимушено, дехто розчаровується в цьому, а дехто вже звик так жити. Це рамки життя, і діватися вже нікуди. Отже, яка вона людська слава? Як її здобувають і чи приносить вона сьогодні задоволення? Поговоримо про це у програмі «Біблія свідчить». Залишайтеся з нами, не перемикайте. Слава може бути дурною. Відома людина змушена дбати про власну репутацію. Коли ти відомий, це і корисно, і обтяжливо водночас. Тобі охочіше йдуть назустріч, тобі дещо можуть вибачити, ти здатний більше зробити. Але, за великим рахунком, до переважної більшості твоїх вчинків підходять із набагато жорстокішим мірилом. Тобі важче схибити, бо ти на видноті. Слава приємна, але вона не дозволяє сховатися. Святослав Вакарчук. Ви подивіться навколо, всі хочуть бути відомими і в результаті сходять з розуму, тому що так не повинно бути. Раніше лише одиниці ставали відомими, найбільш талановиті та яскраві. А зараз талант не обов'язковий, важливіше те, як ти готовий себе експлуатувати. Моя лінія у фільмі «Людина-павук» насправді про це. Коли Електро бачить себе на величезному екрані посередині Таймс-сквер, він вже ні про що не думає, просто хоче, щоб на нього дивилися. Джеймі Фокс.
Я вважаю, що слава – це те, коли тебе люди поважають за працю, за твоє відношення до рідної землі, до краю, до Бога, до дітей, до природи. Тому справжня слава, вона не має людину робити отою тою гордою, прегордою. Слава, вона потрібна не для тебе, а потрібна для твоїх дітей, для твоїх друзів. А ти маєш нести оту славу тут у серці, у душі і вважати, що це тобі просто люди дякують за твою працю, за твоє відношення до них, до рідної землі, до Бога. Для мене Божа слава – це те найвище, до чого людина має в житті йти з молитвою, з прагненням бути хоч крапельку схожим на Бога в Його чистоті, в Його світлості, в Його любові неземній. А ми маємо ту любов Божу нести отут серед людей, до людей, до дітей. І Божа слава, вона має окрилювати людей, має робити їх і покірними, і блаженними, і смиренними, але в той час сильними, робити дієвими, тому що Бог любить, коли людина, маючи талант, Божий талант, коли вона його віддає людям.
Розмірковуючи над поняттям людської слави, можна змалювати таку картину. Людина, яка ось уже кілька годин блукає по пустелі в пошуках води, раптом бачить маленьке озерце в декількох метрах від себе. І все. Здається, знайшов те, що шукав. Але наближаючись все ближче до озерця, людина бачить, що воно кудись зникає у пекучих променях сонця. Це міраж. Щось подібне відбувається і з людською славою. Ти майже на вершині слави, але в один момент вона кудись зникає і приходить розчарування. Є інша сторона людської слави. Наведу приклад з історії Русі. Як ви вважаєте, кого ж так боялися на Русі? Напевно, не важко здогадатися, що це були монголи, народ, котрий жив у степах Центральної та Північно-Східної Азії. Їхні блискавичні перемоги змінили обличчя Азії і половини Європи. За чверть століття монголи підкорили більше територій, ніж римляни за 4. У розквіті своєї могутності вони панували на величезній території від Кореї до Угорщини та від Сибіру до Індії. Монгольська держава була найбільшою в історії людства імперією, володіння якої простягались в межах одного континенту. Літописи Монгольської імперії, котра проіснувала недовго, не лише проливають світло на історію Азії та Європи, а й показують, наскільки точно Біблія описує людську природу і панування людини над людиною. Згідно з Біблією, людська слава є марною і швидкоминучою. Ця книга також стверджує, що запанувала людина над людиною на лихо для неї.
У Біблії могутні політичні сили влучно зображені дикими звірами, адже ці правління, виявляючи тваринну жорстокість, прагнуть панувати над іншими націями. Історія показує, що не тільки Монгольська імперія хотіла володіти світом і мати велику славу, а й інші держави прагнули встановити статус володаря світу. Людська слава скороминуча. Вона не базується на поняттях людяності та миру в цілому. Сьогодні вона є, а завтра її немає. У нашому світі так повелося, що прийнято шанувати тих, хто має владу, становище чи популярність. Але на що звертає увагу Бог, коли наділяє людей славою? У Приповістей 22 розділі 4 вірші сказано: «Заплата покори і страху Господнього – це багатство, і слава, і життя». А учень Яків написав: «Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме». А чи був Ісус популярним? Так, Ісус був популярним. Навіть у юному віці Він набував щораз більшої милості як у Бога, так і в людей. А коли Ісус став дорослим, за ним, як описує Біблія, йшли великі натовпи людей з Галилеї, Десятимістя, Єрусалима, Юдеї та із-за Йордану. Ісус не шукав слави і не гнався за популярністю. Крім того, Він не прагнув мати схвалення з боку людей будь-якою ціною. Ісус просто робив те, що правильне, і деколи це подобалось іншим. А втім, Він розумів, що схвалення його сучасників лише тимчасове, адже їхні погляди постійно змінювалися. Ісус знав, що згодом люди його вб'ють. Славу можна прирівняти до багатства. Володіти нею не завжди погано. Проблема може бути в тому, якою ціною людина її набуває або старається зберегти. Чимало хлопців і дівчат підуть на все, щоб отримати славу серед суспільства. Дехто заради популярності догоджає людям і йде за більшістю. Мати славу та бути популярним – це не є першочергове правило у житті кожної людини. Є багато речей в житті, які набагато цінніші та актуальніші. Одне з них – як мені сьогодні покращити своє духовне життя, аби я мав впевненість у завтрашньому дні? Що мені потрібно робити для того, щоб я був найкращим для своїх дітей, родини, колег або друзів? Апостол Павло в посланні до римлян написав: «Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш». Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.